Колгосп "Червоне дишло". Локація, яка є у деяких модах, зокрема у моді "Фотограф". Колгосп – це середніх розмірів місцевість, яка є досить великою рівниною, з різними ключовими об'єктами та пам'ятками. Через південно-східну частину локації йде дорога, біля якої розташовані основні об'єкти локації – колгосп та заправка. Також є невелике відгалуження від дороги, що веде до невеликого занедбаного села. На дорозі можна знайти залишки військової автоколони, яка зазнала сильного аномального впливу зони. На цій ж локації є унікальні літаючі острови – аномалії. Також у деяких частинах локації можна зустріти невеликі облаштовані перевалочні пункти та маленькі табори. На півночі локації є дрібне озеро з невеликою дерев'яною спорудою біля нього. Ключові об'єкти локації. Колгосп "Червоне дишло". В центрі локації знаходиться сам колгосп. Він досить невеликий. Колгосп складається з комплексу декількох будівель, деякі з яких вже зруйновані вщент. На території колгоспу зазвичай влаштовують свої бази різні угруповання. Заправка. Навпроти колгоспу досить велика заправка. Вона теж складається з комплексу різних будівель, але вже менше, як за розміром, так і за кількістю самих будівель. Вся територія заправки знаходиться на великій асфальтованій площі. У багатьох модифікаціях це місце заповнене аномаліями та радіацією і непридатне для перебування, не те що сталкерів, навіть мутантів. Занедбане село. Невелике село розташоване у північній частині локації, складається з дерев'яних будівель, частина з яких вже зруйнована. Тут можна часто зустріти зомбі гражданських та їх підвиди. Літаючі острови. Унікальна визначна пам'ятка локації. Справжні аномальні літаючі острови, які розташовуються ближче до західної частини локації. Біля цих островів зазвичай є і інші, звичайні аномалії, на кшталт електри чи воронки. Тут можна знайти дуже рідкісні артефакти. Покинута колона. Покинута колона військових, яка намагалася вивести звідси якийсь кристал моноліту, але була повністю знищена аномальним впливом зони. Жахливі сліди від цього впливу можна спостерігати по рельєфу, сильно змінився біля цієї автоколони. Автобусна зупинка неподалік занедбаного села, практично повністю зруйнована через велику кількість хімічних аномалій, які буквально роз'їли територію, що знаходиться біля зупинки. Постраждав навіть покинутий автобус, який практично повністю знищило аномалією. Дерева біля цих западин, наповнених хімічними аномаліями, теж були дивного вигляду. Дрібне озеро. Невелике озеро розташоване ближче до північної частини локації. Біля озера розташована невелика, ймовірно, рибальська споруда. Нічим особливим не примітно, крім того, що в деяких модифікаціях тут мешкає досить велика кількість кровососів. Цікаві факти. Досить дивно, що в модифікації "Фотограф" саме генерал Воронін заснував угруповання "Обов'язок" на даній локації. Очевидно, мод не бере до уваги сюжет оригінальної трилогії ігор і розповідає свою власну сюжетну лінію. Ця локація досить рідко використовується в будь-яких модифікаціях, що досить дивно, адже вона досить непогано опрацьована. Кристал моноліту, який везла військова автоколона, фактично є зменшеною копією справжнього виконавця бажань із саркофагу.
Дана локація частково складається з багатьох оригінальних об'єктів, взятих з інших локацій. Однак на карті є чимало і своїх об'єктів, і навіть перероблених старих. В деяких модифікаціях цю локацію повністю заповнило полчищами небезпечних мутантів. А я буду закінчувати дане відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал, влупив свою подобайку та зачепив свій сталкерський комент. А з вами був Гріф. Всім мирного неба та до наступної зустрічі.